Всім привіт! Давайте з вами зачитаємо до Євреїв дванадцята глава, вірш з чотирнадцятого по двадцять дев'ятий. З усіма дбайте про мир та про святість, без якої ніхто Господа не побачить. Пильнуйте, щоб ніхто не залишився без Божої благодаті, щоб якесь гірке коріння, пустивши паростки угору, не наробило заколоту та щоб не заразило багатьох, щоб не було ніякого блудника чи нечестивця, як Ісав, що за одну лиш страву запродав власне первородство. Ви бо знаєте, що потім, як він хотів одержати благословення свого батька, він був відкинутий, бо не було в нього змоги змінити рішення, хоч його і просив про це сльозами. В наш час дуже важливо, щоб ми не втратили своє первородство, яке нам дав Господь Бог. Ви ж не приступили до гори, до якої можна рукою доторкнутись, ані до вогню палкого, ані до хмари, ані до темряви, ані до бурі, ні до гомону сурми, ні до якогось голосу слів, від якого ті, що його чули, випрошувалися, щоб до них і слова більш не говорити, бо не могли знести наказу. Навіть і скотина, як до гори діткнеться, буде камінням побита. І таке страшне було видіння, що Мойсей промовив: «Я повен страху і тремчу весь, але ви приступили до гори Сіону й міста Бога живого, до небесного Єрусалиму, до безлічі ангелів, до святкових зборів, до церкви первородних, записаних на небі і до судді всіх Бога, до духів праведників, що вже дійшли до досконалости, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крови очищення, що промовляє краще, ніж кров Авелева. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо коли ті, що зреклися того, який говорив на землі, не уникнули кари, то скільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба, того, голос якого колись був захитав землю, а нині обіцяв кажучи: ще раз я захитаю не лиш землю, але й небо. Те ще раз вказує, що захитане, тому що створене, переміниться, що ми прийма... що перебувало непохитне, тому що ми приймаємо непохитне царство, зберігаємо благодать та й служімо нею до вподоби Богові з побожністю й острахом, бо Бог наш – вогонь, що пожирає, а благодать – це є Дух Святий. Амінь, дорогоцінні.